Куди ж ці ося стають? Багато хто спитає, да, там напільником. Ні, кое-як для себе на деякий час можна. Оце називається шарнірний узіл. Оце де ролик одівається, оце, де є обертання. Тут обертання не повне, тут обертання градусів 30. Іде, оскільки сідушка тільки ось ходить вверх-вниз. Це називається шарнірний узіл. Трошки теорії. Є два типи подшипників. Подшипники качення, роликові шарикові, подшипники скольження. Все, других подшипників нема ніде. От, це в сідушках 90% подшипники скольження. Тут нема повного оборота і тут динамічна нагрузка, хіба що ігольчасті подшипники ставить. Значить, стоять отакі оце гільза. Має отаку вона форму. Отак от заходить в рычаг ось. Тут вона має бути западліцо з цієї сторони. От. Отак її виробляє гільзу. Тобто оцей пальчик через втулочку. Втулочка, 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 в принципі, люба підійде для експеримента. От такий от бутерброд получається. Отакий от получається бутерброд. Гільза, втулка і пальчик. От. Оцей пальчик отаку от біду робить. Оце виработка. Оце виработка. Так воно виглядає. Першим ділом, коли купуєте беушне крісло, зразу звертайте на амортизаторну ось. В Isri вона слева, в Грамера вона справа. Вона перша получає удар. І на верхню втулку амортизатора. Значить, як робиться цей комплект? Перетачується нова гільза, одна-дві. Або розтачується стара, якщо допускається ремонт. Заводський діаметр 16, можна точити до 18, розтачувати он в тому станочку. Садиться нова втулка. Нова втулка робиться більшого чуть-чуть діаметра. Допуск, наприклад, не 17, а 17,1. Нагрівається феном, садиться на гарячу. Далі береться ручний райбер. В кожного майстра він є. Стандартний 12, є ремонтні райбера. І втулка розвертається ручним райбером до 12. Тут у нас 12,0 мінус 3 сотки. Матеріал для втулок використовується поліацеталь. Хто буде знати, чорний з легкою такою, бачите, білізною.
Або білий з легкою такою, наче як він не чистою, з такою, наче трошки прозрачністю, ніби як молоко. Оці матеріали хороші, хороші, крепкі. Жовті, колись ми експериментували, отакі на базарі. Це заводський, але він трапляється. Вони неякісні, воно не ходить. От. Ще старі втулки осталися, коли ще точили на ТВ-16 станку. Отакий от жовтий матеріал. Він не ходить, він пористий, він м'який, він легко точиться, легко дуже свердлиться, прям тупими свердлами. То не матеріал. Далі протачується ося. Ося повинні сюди ставати, дивіться, як плотненько. І саме основне, що я хотів сказати, це оце ця накатка. Вона повинна, бачите, отут видно її. Вона сідає. І оська повинна от сюди втягнути її. Не дай Бог, отут може на втулки крутитися скільки хочеш. Ось повинна отут бути нерухома. Отут, де накатка, отут, де накатка, вона крутитися не має. Просто затягнути болтом, як багато хто бере, реставрують, типу, реставратори сидіння, просто вставляють болт і стягують його, не вийде. Різьба М10, М10, у неї діаметр 4, 9,8. Тут у нас діаметр десятка. Тобто шийка має бути з посадкою 10+, щоб вона там не крутилася. Тому від завода в Isri предусмотрена накатка. І її треба реставрувати. Далі замінюються ролики. Ролики старі розбиває. Покажу, не покажу. Покажу, не покажу. Оце старі ролики. Це ролик з вставкою. Оце старі ролики. От, бачимо, до речі, ролики, якщо коротенькі, то бувають на підшипниках. От. Ролики витачуються нові, з цього самого матеріалу. І пластик дає температурну усадку. Тобто, якщо ти просверлив, наприклад, його десяткою, отут, а десяткою він не сяде. Для цього є спеціальна процедура. Він остине, він не сяде. Чистовий райбер, багатозубчастий, він зберігається в чохлі, діаметр 10.
Оцим чистовим райбером проходяться ролики. В кожного майстра свій райбер, він не передається з місця на місце. Купити такі, я не знаю зараз, можливо чи неможливо. І вручну, уже коли ролик виточений, токар бере в майстра цей райбер, іде, вставляє і райбером чуть-чуть проходиться. Допуск зняття 5-7 соток. От. Тобто усадку оцей матеріал на температуру дає 5-7 соток. От. І маститься, обов'язково маститься, синька. Хтось може сказати, та пластик можна не мастити. Можна пластик не мастити, але є одна біда. Ой, як дивіться, кролички ходять. Та, пісня. Можна не мастити. Но буває агресивна среда. Тобто тут у нас чистий метал, він не фарбований, нічим не захищений. Сирость, він починає ржавіти. А ржавчина – це ворог для пластика номер один. Тільки ржавчина появилася, пластик починає гризти. Чим більше гризе пластика, чим більше доступ повітря, чим більше ржавчини, чим більше гризе пластик. Замкнутий круг. Смазка просто для того, не даже так не для скольження, а для того, щоб захистити оцей метал від корозії і від зноса подальше роликових деталей. Отакий ремонт, в принципі, на сидінні. Зараз на українських дорогах із середнім пробігом від 2 до 4 років треба робити. Це переточка або розточка двох гільз, дві центральні втулки – це 4 деталі, два пальці – 6 деталей, 4 ролики, 4 ролики, 10, втулка амортизатора верхня в грамера одна, в Isri вона стоїть здвоєна, з двох частин составляється. 11, бачите, одна половинка, друга половинка втулки. 11-12 деталей треба замінити, плюс її розібрати практично до останнього болта, зібрати. Якщо якась деталь забракується, в даному випадку зараз будемо садити по посадці, бачите, тут можна сколоть втулку, і це треба переробити буде. 11-12 деталей, це називається капіталка. От, треба їх зробити. От. Замінити, проточити і за них нести відповідальність, щоб вони були з нормальних матеріалів, з нормальним допуском підгонки.
Якщо втулка, не дай Бог, буде прослаблена в гільзі, працювати не буде. Тому є свої тонкості, в принципі, я їх розказав. Хто буде займатися сам, по селах багато є токарів, от такий от матеріал, от ще раз повторю, з легкою такою, бачите, білізною, такою волною біленькою, або білий такий, як молоко, з легкою трошки, наче як прозрачністю такою він іде. Ну, вони крепкі, вони зразу буде видно по стружці, як воно йде. Сверло гостре-гостре має бути. Сверло взагалі по пластику йде тільки для пластика. Ми ним метал не сверлим, тому що <clears throat> по пластику є по пластику. Райбер по пластику, значить по пластику, по металу теж ним працювати не треба.